Слава Україні! Триває триста сорок третя доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав два ракетних по цивільній інфраструктурі населених пунктів Слов'янськ та Краматорськ Донецької області та два авіаційних удари. Здійснив двадцять чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню. Загроза авіаційних та ракетних ударів залишається по всій Україні. Ворог активно веде розвідку, на окремих напрямках готується до наступу. Незважаючи на великі втрати, продовжує спроби наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках наступальних угруповань противника не виявлено. На полігонах Республіки Білорусь триває підготовка військ противника. В той же час у прикордонних з Україною районах ворог утримує визначені підрозділи, не припиняє здійснювати мінометні та артилерійські обстріли по районах українських населених пунктів. Серед них Клюси і Єліне Чернігівської області, Катеринівка, Вовківка, Олександрівка і Волфине Сумської та Ветеринарне, Нескучне, Тернова, Огірцеве, Вовчанськ і Бударки на Харківщині. На Куп'янському напрямку вогневого впливу зазнали райони Дворічної, Іванівки, Куп'янська, Кислівки, Котлярівки, Крохмального і Піщаного Харківської області та Новоселівського і Стельмахівки на Луганщині. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за добу уразили три райони зосередження живої сили та пункт управління окупантів. Вірте у Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!